Зграя птиць, що чорніші за ніч, закриватиме овид. Стихне вітер, всі звуки чекатимуть виходу повні. Блідий місяць сьогодні налється повінця червоним. Не дивися на небо, до вікон не йди, будь удома. Світло хай не проб'ється крізь штори. Кришталева вода, тропан трав, чудодійне закляття. Приворот чарувала сама, мала досвід та владу. Сотні доль її зілля чи трунок змінили недарма. Своє серце згубила тепер, а тому не вагалась, лише з нею він буде назавжди. Назбирала отав уночі на Івана Купала, лугову конюшину, зозулені сльози у хащах, мандрагору, євшан і будяк в срібних росах світання. А муртензія блиском своїм перламутровим грала, вились пари пружисті спіралі. Повний місяць сьогодні тотально зріднився з перигеєм. Ти гадав, закохався, й чаклунка вже стала твоєю. Супермісяць емоції викине в келих портвейну. Пий повільно, сердешне й кохання це буде шаленим. Вір, цей напій твоя панацея. Дивне варево випите в повню зв'язало віднині ту, що магію й фатум змішала, кохання й пристрасть, і того, що був певен, нарешті зустрів ту єдину, задля неї хоч зірочку з неба, чи погляд щасливий під ефірами тими можливий.